17 зареєстровано, з 22 кворум є. Відповідно до розпорядження позачергову сесію хвилиною мовчання оголошую відкритою. Прошу сідати. Ставлю на голосування порядок денний. Будь ласка. Ого. 18 за, рішення прийнято. Шановні депутати, зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного будуть? Будь ласка.
Так, прошу довключити три питання. Два – це затвердження технічної документації щодо поділу земельних ділянок комунальної власності, і одне питання щодо об'єднання двох земельних ділянок комунальної власності.
Дякую. Ще.
Питання про погодження меморандуму про співпрацю між Гірською сільською радою та виконавчим партнером міжнародної організації з міграції в Україні в регіоні Київської області.
Проекти рішення є?
Так, розіслано.
А по земельним пройшли земельну комісію вранці? Регламентне зауважень нема? Я перепрошую, ви не депутат.
Я хочу отримати слово перед засіданням по регламенту.
Зараз ми говоримо про порядок денний. Ні, почекайте, я перепрошую. Ми працюємо по регламенту, якщо є питання, давайте по процедурі. Ви ж просите і вимагаєте порядок, тому давайте по порядку і по процедурі. Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний за основу зі змінами та в цілому. Будь ласка. 17 за, рішення прийнято. Шановні депутати, ви не будете проти, якщо я надам слово Наталії Іванівні?
Да.
Звичайно, тільки за.
Будь ласка.
Доброго дня всім.
Листок дали записатися.
Ну, не записались, не по процедурі, але...
Ну, по регламенту звернення громадян можна застосовувати. Правильно? У мене одне питання. Шановні депутати, шановний Роман Миколайович, я надію, що Людмила Федосівна вас ознайомила з пропозицією громадської організації про впровадження для європейської інтеграції органів місцевого самоврядування розробку нормативних документів по Закону про народовладдя, про статут громади, про громадську раду, про спостережну раду. Чи готові сьогодні сільська рада прийняти участь, сприяти цій роботі буде посольство США, будуть приймати участь політологи в цій роботі. Я запрошую всіх депутатів і вас, як керівника, і керівництво сільської ради прийняти участь в такій роботі. Це дуже корисно. Я розумію, що вас не ознайомили і ви не знаєте, але звернення я залишала Людмилі Феодосівні. І тому і ще, ну, вважаю за потрібне звернутися до депутатів, тому що сьогодні дуже велика робота проводиться по європейській інтеграції органів місцевого самоврядування, і тому є така пропозиція. Тим більше, що підтримує посольство США. Тому я звертаюся до вас з проханням підтримати ну, таку пропозицію. Створити робочу групу і працювати. Приїдуть політологи, які ознайомлять і депутатів, і громаду з такими документами необхідними на сьогоднішній день. Я думаю, це для сільської ради дуже-дуже буде корисно і потрібно. І що ви скажете?
Дякую за пропозицію, Наталія Іванівна. Я ознайомлюсь, я за все нове, тим паче, якщо ще є міжнародна підтримка.
Міжнародна.
І, як я неодноразово повторюю, велосипед вже придумано, треба тільки його взяти. Тому якщо вже є чудовий досвід, його впровадити, я вважаю, любу ідею треба підтримувати.
Я вам дякую за вашу позицію.
Тому
Я через то, ну, до депутатів озвучила, що це, тому що там обов'язково, ну, бажана участь депутатів. Це дуже, ну, корисно якби для впровадження цих принципів народовладдя. Тим більше, що вже є закон.
Що за громадська організація?
Тому я буду надіятися на продовження розмови і визначення дати, коли робочу групу і в якому складі можемо запросити, і щоб представники міжнародних фондів ми могли запросити.
добре, добре. Я ознайомлюсь, ви ж зареєстрували.
Так.
Я Людмилу Федосівну попрошу, я ознайомлюсь і дамо фідбек.
Так, добре, дуже дякую.
Дякую вам.
І нам скиньте, ми вивчимо, ознайомимо.
Ну,
Ні, так там можна я скажу, там звернення Наталії Івановни, де вона просить організувати зустріч для того, щоб нам донесли взагалі всю позицію. Щоб там були депутати, працівники всіх структурних підрозділів Гірської сільської ради, КП Горяни.
Такий регламент роботи я вам просто пропоную. Ну, я надіюсь, що тут немає того, щоб заперечувати таким інструментам роботи.
абсолютно, я підтримую. Підтримую. Дякую. Шановні депутати, на порядку денному питання про внесення змін до бюджету Гірської сільської територіальної громади. Вчора на погоджувальній ми всі питання пройшли, не всі депутати мали можливість бути присутніми. Людмила Федосівна, зачитайте.
Щойно була засідання бюджетної комісії, де розглянули тут два питання. Це ми приймаємо державні кошти в сумі 32 мільйона 177 тисяч 700 гривень, які садимо на будівництво школи. І також клопотання директора КП «Горянин» щодо поповнення статутного фонду в сумі 248 829 гривень. Це на закупівлю насосів, які нам вкрай потрібні, щоб тиск покращити.
Ну, значить, що 248, вчора ми говорили про дві суми.
Там була одна пропозиція 240 і друга 280. І ті, і ті насоси ми використовуємо.
Ну да. 248, 245. Щоб ми не
Ну, я, можливо, би передбачав би більше 280, 40 тисяч не такі великі гроші, ну, на ваш розсуд.
Ну да, можливо, давайте
Ну, тому що і ті, і тої фірми, і тої ми використовуємо насоси, тому можемо теоретично передбачити дві суми для того, щоб, тому що мені доповіли, і там треба чекати, і там треба чекати на певні компоненти.
Да, давайте, можливо,
Тому що буде швидше? Йде літо, ну, 40 тисяч, приймайте рішення.
Давайте збільшимо. Є пропозиція, щоб потім не збиратися і не збільшувати.
280.
Добре.
Процедурно далі.
А?
Процедурно чи всі голосують?
Бюджетная комиссия тогда.
Ні, бюджетна 280.
Ні, ну, зараз під час проговорення внести зміни.
Якщо не проти, то
Давайте процедурно. Хто за те, щоб збільшити шляхом підняття рук?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
На 40 тисяч.
Проти? Утримались?
2.
Дякую. Шановні депутати, ставлю зауваження, пропозиції доповнення до бюджету. Змін до бюджету. Ставлю на голосування дане питання, будь ласка.
18 за.
18 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Номер рішення скажіть.
1483.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність сільської територіальної громади гуманітарної допомоги, отриманої від Customs Department und
Роман Миколаївич, не треба ламати язик прибалтійських наших друзів.
ТТРД партнерів.
Друзів.
Я також доповідав, станом на сьогоднішній день наша громада отримала груз гуманітарний, це речі, вони нові, ми повинні взяти на баланс і відповідно з ними розпорядитися. Тому питання зауваження пропозиції до проекту рішення. Дякую, ставлю на голосування дане питання.
Пропозиція.
18 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження посаду заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів виконавчого комітету Гірської сільської ради восьмого скликання. Вчора на погоджувальній я запрошував кандидата. Відповідно, сьогодні вже не запрошував його на сесію. На сьогодні у нас є велике питання організаційного характеру щодо архітектури і все, що пов'язано з територіями нашої громади. Сергій Олександрович є фаховим спеціалістом в цій галузі. Я його запрошував на роботу ще з 2020 року. Зараз є можливість залучити в нашу громаду спеціаліста, і дуже багато з вас, депутатів, вже мали можливість працювати з ним, коли він ще працював на посаді архітектора Бориспільського району. Тому зауваження, пропозиції до проекту рішення. Будь ласка.
Я вчора наголошував і сьогодні всім депутатам закликаю не підтримувати це рішення, тому що Сергій Лещенко має дуже гучне ім'я в корупційних скандалах. Він замішаний практично у всіх, тому що він підписує ті документи і є їх розробником. Це дуже багато. Хто цікавиться історією Борисполя і Бориспільського району, то може чути це прізвище дуже часто. Тому запрошувати в керівництво нашої громади людину з сумнівною репутацією, яка буде класти величезну темну пляму на нашу громаду, і плюс це великі ризики того, що ми, як депутати, як представники нашої громади, будемо причетні до того, що почнуться різні темні справи з нашими землями, з нашими будівництвами, з розвалюваннями там і різних інфраструктурних об'єктів, якщо комусь треба буде це зробити. Як ми бачили по пологовому відділенню в Борисполі, коли воно розвалилося, цілком нормально функціонуюче, і невідомо куди гроші подівалися, так як крематорій, який на наших землях хотіли збудувати, в тому числі за допомогою Лещенка і його підписів і рішень. Тому, народ, <laughs> якщо ви хочете себе заплямувати цим рішенням, будь ласка, голосуйте. Але повірте мені, що я намагатимусь до людей донести, хто причетний до таких ганебних рішень, якщо ця людина стане в керівництві нашої громади.
Шановні депутати, я перепрошую, посада заступника – це моя компетенція. Тому я не можу не відреагувати, тому що людей з хибним чи не добросовісних я точно не хочу бачити в команді. Олександр Володимирович, ви дуже чудово сказали, тільки ви трошки помилились громадами, тому що це не наші землі, це землі колишньої громади. І, ну, напевно, треба перестати говорити неправду. Я вже не буду говорити, вживати слів маніпуляція, тому що голосують за детальний план щодо крематорію депутати, затвердження ДПТ. А Сергій Олександрович був архітектором, його задача була прийняти і зробити певні дії, але точно не голосувати за ті чи інші. І вашої участі у припиненні крематорію, ну, точно не було. І те, що ви там прийшли з плакатом, покричали, це не означає, що ви щось зробили. А натомість особисто я, особисто народні депутати, ми підняли це питання, ми зустрічались в Києві і ми спромоглися знести ДПТ, які були затверджені. Тому станом на сьогодні, крім балачок, від вас ми нічого не чули і в минулому скликанні, і зараз. А от що треба доносити до людей, це безумовно треба. Тому в ваших очах, і я там саме крайній великий корупціонер і злодій, тому я вбачаю, що для нашої громади ця людина принесе користь в розробці і впровадженню певних і технологій, і в організації роботи. Тому, якщо у вас немає підстав і немає рішення суду, будь ласка, не звинувачуйте людей, це не додає вам, як людині, як депутату. Дякую. Будь ласка, Леонід Андрійович.
<clears throat> Шановні колеги, я хотів би наголосити на тому, що коли ми обговорюємо посаду заступника, ми обговорюємо спершу це наші можливості, можливості нашої громади, які стосуються розвитку. Тому поява в команді у голови фахової людини, яка буде опікуватися цими проблемами, а у нас, ви знаєте, на сьогоднішній день немає інспекції, немає плану просторового розвитку, потребує оновлення генерального плану і багато ще питань професійних, які потребують професійного підходу. Це перше. По-друге, треба розділяти політичну відповідальність і політичні рішення від технічної виконаної роботи. З того, що я знаю, ніколи Лещенко не був в політиці і не займався політичними питаннями. Все, що Йому наказував, наприклад, були прийняті рішення там радами, відповідно, технічно він відпрацьовував і свої підписи ставив під технічними документами, а не під політичними. Це друге. І третє, ну, зрозуміло, що коли ти перебуваєш в опозиції, то чим гірше у влади, ну, тим краще, це очевидно, тому ця мотивація мені теж зрозуміла. Дякую.
Щодо пана Лещенка і його професіоналізму. Насправді сьогодні було дуже багато роботи. Я писав секретарю, що не встигаю, але після вашого повідомлення, думаю, принципово поїду. Як підприємець мав з ним контакт робочий, що півроку бігав, там щось шукав, ніхто мені не зміг допомогти, більш того, відпрацювати свою роботу. А він це зробив за тиждень. Тому що до професійності там велике питання. Ну, тобто він великий молодець. <clears throat> А щодо корупції, <clears throat> нехай розбираються органи.
Дякую. Шановні депутати, ставлю на голосування дане питання. Будь ласка. 14 за, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності та розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі електричної енергії під об'єктом комунальної власності. Пакетно.
Під трьома ТП комунальної власності Гірської сільської ради затверджуємо документацію землеустрою щодо формування земельних ділянок.
Я вибачаюсь, скількома?
Чотирма.
Ні,
Трьома.
Під п'ятьма.
Тільки що сказала трьома.
Да.
П'ять. Ми проговорили п'ять.
Було 6, а ми залишили 5.
Так. Да,
На лісові там питання.
Враховуючи зауваження земельної комісії, одне ТП не виноситься на затвердження документації.
Зауваження до проекту рішення. Вчора на погодженні також проговорили одне питання, одну ТПшку зняли, там потребує доопрацювання. Ставлю на голосування дане питання.
17 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Земельна ділянка комунальної власності по вулиці Бориспільська, кадастровий номер, остання цифра 0103, ділиться на дві земельні ділянки і отримують кожна свій кадастровий номер. Рекомендації земельної комісії затвердити дану технічну документацію.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Будь ласка.
На земельній комісії я голосував за це питання, але враховуючи те, що цей проєкт не був оприлюднений завчасно, враховуючи якусь терміновість, то я утримаюсь від голосування на сесії. Але проголосував за.
А нам що рекомендуєте?
Це Віталій, об'ясни.
Є процедура, якої ми повинні всі дотримуватися як законний орган місцевого самоврядування.
Як член земельної комісії.
Тут процедура не була дотримана. Я намагаюсь і закликаю завжди, щоб ми йшли по процедурі. Я не хочу підтримувати порушення певної процедури.
Я вас повністю підтримую, але в зв'язку з тим терміновістю проведення робіт необхідно порядкувати земельну документацію.
Це ділянки, які, да, Саша,
Зауваження до проекту рішення. Ставлю на голосування дане питання. 16 за, рішення прийнято.
Я вибачаюся, В'ячеслав, на попередній сесії ми домовились, депутати, які взагалі не голосують, попереджають для того, щоб ми не втрачали час. Ну, тобто, якщо депутат взагалі не натискає жодну кнопку, то він попереджає, і тоді колеги не чекають. Дякую.
Розглядається питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Земельна ділянка межує з попередньою, яку щойно було затверджено, теж необхідно здійснити поділ даної земельної ділянки. Останні цифри кадастрового номеру 2080. Документації земельної.
Зауваження до проекту рішення. Ставлю на голосування.
це ділянки дорога до АТБ біля стадіону, щоб розуміли люди, хто не знає.
16 за, рішення прийнято.
Ну, ви просто скажіть номер рішення.
Питання на розгляді про надання дозволу Гірській сільській раді на розробку технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
1493.
Для формування однієї земельної ділянки шляхом об'єднання двох комунальних власності, які щойно утворені та затверджені попередніми рішеннями, просимо надати дозвіл Гірській сільській раді розробити документацію землеустрою, об'єднати земельні ділянки.
Зауваження до проекту рішення. Ставлю на голосування. 16 за, рішення прийнято. Розглядається питання про погодження меморандуму про співпрацю між Гірською сільською радою та виконавчим партнером Міжнародної організації з міграції в Україні. Вчора на погодженні пояснювали зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Роман Миколайович, прохання ще всім депутатам, кого ви знаєте, активних жителів, мешканців гори, які прагнуть покращити життя в громаді, унікальна можливість навчитися професійно працювати з базами даними, з джерелами даних для вивчення проблем громади і напрацювання проєктів з розв'язання цих проблем.
Да.
Фінансується через ООН, Міжнародну організацію з міграції в Україні. Наша громада одна з 20 в Україні, яку обрали для того, щоб профінансувати цей проєкт. В результаті буде реалізований один конкретний проєкт, на який виділені будуть кошти. Тобто, ну, унікальна можливість. Є як мінімум 5 ще місць в команді, взагалі буде 20 людей працювати. Будь ласка, долучайтеся. Дякую.
Дякую. Зауваження до проекту рішення. Ставлю на голосування дане питання.
Я не голосую.
17 за, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Дякую за те, що знайшли можливість прийти на позачергову сесію. Черговий раз ви демонструєте, що в єдності сила і коли треба прийняти рішення, важливі для розвитку нашої територіальної громади. Ще раз, порядок денний вичерпаний, позачергову сесію оголошую закритою.